Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
сімдесят дев'ять бригад енергетиків працюють на Донеччині, залучені підрозділи сусідніх областей. Через негоду без електроенергії досі перебувають близько вісімдесяти дев'яти тисяч родин. У Селидівській громаді відкрили пункти незламності, там люди можуть зігрітися, поїсти та переночувати. Вдова загиблого військовослужбовця Марата Бірмана Тетяна зареєструвала петицію із проханням присвоїти її чоловіку звання Героя України посмертно.
Від третьої ранку в Костянтинівці відсутнє електропостачання. Через це немає мобільного зв'язку.
Во-первых, отопления нет. Во-вторых, же холодильник отключен. Неизвестно, продукты там до какого времени. Ну, много. Ну, а давление не могу по- измерить, потому что у меня аппарат от электричества.
Во-первых, телефон не зарядишь. У кого электро что-то там, духовка, печка, не это самое, ну, холодильники, ну, такое. Ну, это хорошо погода, там на балкон, на улицу можно там ящики какие-то накрыть.
Лід намерзає на електродроти та гілки дерев, які не витримують навантаження та обламуються, тим самим обриваючи дроти.
Опоры вон понаклонялись. Все во льду, капец.
Енергетики продовжують лагодити електромережі. Працівникам допомагають фахівці з Дніпра, Одеси та Київської області, повідомили прес-службі ДТЕК Донецької електромережі. Працюють сімдесят дев'ять бригад. Через негоду знеструмлення сталося в дев'яносто одному населеному пункті області. Без електроенергії вісімдесят дев'ять тисяч родин. Також через обстріли без світла десять тисяч родин, повідомляють в прес-службі. Працювали енергетики вночі, вдалося повернути електроенергію в дев'яти населених пунктах. Через аварійне відключення електроенергії зупинено Слов'янську фільтрувальну станцію. Низка населених пунктів області без водопостачання. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Такий вигляд має один з чотирьох пунктів незламності у Селидівській територіальній громаді. Місцева жителька Ірина розповідає, що у місті немає централізованого опалення, тому вдома гріється електрообігрівачем. Коли світла немає, приходить сюди.
Ну, живу в квартирі. У квартирі дуже холодно, тому жила у мами. Більше суток не було світла, десь півтора суток. Приходжу сюди на роботу, це одігріваюся, беру гарячий чай і йду додому.
Поряд сидить жителька села Цукурине Наталія. Жінка працює у Селидовому. Щодня їздить автобусом на роботу. Цього разу через ожеледицю другу добу ночує у пункті.
Поселок Цукурино, уже третьи сутки у нас нету света. В понедельник мы вообще не могли выехать, у нас автобусы не ходили. Сейчас очень трудно, но хоть более-менее ходят.
Так что, когда и остаемся, потому что автобусов нету. Остаемся, спасибо большое за приют, что и, и тепло, и чай, и можно и поужинать, и привести себя в порядок.
Цей пункт незламності має власну вугільну котельню. Також у приміщенні є мікрохвильова піч, електрочайники, кулери з водою та близько двох сотень ліжок. Начальниця відділу освіти Наталя Мелікова каже, в день, коли вперше відключили світло, прийшло одночасно понад сто п'ятдесят людей.
У даному пункті незламності створено все необхідне, аби люди могли отримати усі послуги. Близько двохсот місць для сидіння, близько двохсот місць для відпочинку. Близько чотирьохсот осіб можуть одночасно скористатися послугами пунктами незламності.
У місті шосту добу немає електроенергії через негоду.
Що стосується відновлення, зараз йдуть підняття високовольтних ліній. І тимчасово і запитуються наші багатоповерхові домівки. Більш за все, це приділяється уваги нашим багатоповерховим домівкам, бо у нас нема на сьогоднішній день централізованого опалення. Це вже другий рік у нас відсутнє газопостачання, і завдяки Донецької обласної державної адміністрації зараз у нас іде будівництво сіми котельних. І це шість централізованих, чотири в Селидовому, два в Українській, і також у нашій центральній міській лікарні.
Терещенко каже, у Селидівській територіальній громаді вісім пунктів незламності, з них працює поки чотири. За п'ять днів їх послугами скористались понад шістсот жителів. Перебування у пунктах безкоштовне. Владислав Уколов, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.
На Донеччині за добу окупанти скинули дві керовані авіабомби на Торецьк. Пошкоджено десять будинків, сім адмінбудівель і два інфраструктурних об'єкти. У Часовоярській громаді пошкоджені дві багатоповерхівки та два приватних будинки, повідомив виконувач обов'язків начальника Донецької обладміністрації Ігор Мороз.
Вночі ворог тричі обстріляв місто Курахово. Обстріл вівся зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу постраждалих немає. Пошкодження зазнали приватні будинки, два багатоповерхових будинки та зруйновані торгівельні павільйони на центральному ринку. Також під обстріл попала промислова зона, пошкоджена лінія електропередач, частково знеструмлена місто Курахово. На зараз по місту Курахово електропостачання відновлено.
Авіаційних ударів росіян зазнали Новомихайлівка та Пречистівка на Донеччині, повідомив речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили одинадцять атак противника біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони стримують ворога в районі Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники успішно відбили сімнадцять атак.
З лінії фронту екіпаж «Білий Янгол» евакуював чоловіка, який потребував невідкладної медичної допомоги. У мешканця Зарічного стався інсульт. Правоохоронці під обстрілами вивезли чоловіка та передали працівникам швидкої допомоги.
За добу на Луганщині росіяни завдали авіаційний удар по території Серебрянського лісу. Били також з артилерії та мінометів по Невському та Білогорівці. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі. Військовослужбовці другого інтернаціонального легіону опублікували відео, як атакують позиції російської армії на Кремінському напрямку. Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.
На цих відеокадрах від шістнадцятого лютого минулого року військовослужбовець п'ятдесят четвертої бригади Марат Бірман із позивним «Моня» отримує від волонтерів буржуйки та харчі для свого підрозділу, який боронить Україну в районі Сіверська.
Шикарная печка, шикарная. Ребятам будет в домах, в которых нету а, печек, поставим туда буржуйку, и будет отапливаться дом. Либо поедет на позиции в какой-то из блиндажей.
дев'ятого листопада цього року Марат Бірман загинув неподалік Іванівського на Куп'янському напрямку Харківщини.
Я йому написала о по обіді, о тринадцятій годині, що з тобою, що ти не виходиш на зв'язок. СМС не прочитана. А кому дзвонить, я не знаю, ні телефонів, ні, ні ротних, ні військових, ні друзів. Ми не спали усю ніч. І от десь на півдесяту зателефонував ротний, ну і повідомив цю трагедію для нас.
Тетяна каже, Марат загинув, коли повертався із передової, де допомагав бійцям лагодити зв'язок. Марат був родом з Житомирщини, приїхав на Донеччину у дві тисячі десятому році. Тут вони познайомились і одружились, проживали у Бахмуті.
Він хотів жити на Донбасі, як любив, полюбив Донбас. Він казав, там навіть повітря інакше.
Замінив рідного батька і ці чотири роки як, ну, все життя, наче був він поруч. Підтримка завжди.
Марат пішов добровольцем на війну у дві тисячі чотирнадцятому році і майже десять років захищав Україну. За час служби був головним сержантом, снайпером, сапером. першого грудня Тетяна зареєструвала петицію, щоб Марату присвоїли звання Героя України посмертно.
Я бажаю, наша родина вся і багато людей, котрі його знають, що він достойний. Якщо навіть і не підпишеться петиція, що він для нас, він всіх герой. При житті не вийшло.
Волонтер Сергій Наконечний допомагав підрозділам Марата із дві тисячі сімнадцятого року. Каже, після повномасштабного вторгнення потоваришували із ним. І з того часу постійно були на зв'язку.
Є за що це звання давати, тому що, ну, по-перше, людина служить З чотирнадцятого року він був у добровольчих підрозділах, з п'ятнадцятого вже там у легалізованих батальйонах, там спочатку у Київській Русі, потім у Донбасі. Він пройшов найгарячіші бої Дебальцеве, Мар'їнка, Світлодарська дуга повністю.
Тетяна зберігає військову форму чоловіка, його нагороди і речі.
Це носив мій чоловік, це означає розвідка і написано позивний Моня. Це він дуже беріг. А інша цепочка, тут був інший кулон, але я відремонтувала і обручальне наше кольцо.
А це Зара, яка з'явилася у родині Бірманів у дві тисячі двадцятому році.
Чоловік дуже любив сіамську породу, і ми вибрали в інтернеті і придбали таку кицю. І він її назвав Доця. Каже, батько приїхав, доця.
Тетяна каже, Марат вболівав за футбольний клуб «Шахтар Донецьк» і мріяв зустріти перемогу на Донбас-арені. Поховали Марата Бірмана у Києві на Берковецькому кладовищі. Наразі петиція про присвоєння звання Героя України зібрала понад сім з половиною тисяч голосів із необхідних двадцяти п'яти тисяч. Збір підписів триватиме ще сімдесят вісім днів. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Я думаю, мне скоро не понадобится. <laughs> Да что вам показать? Плие, да? Оп.
тридцятисемирічний Антон Смецький, який зараз перебуває на лікуванні в одному з медзакладів Волині, втратив частину ноги внаслідок поранення у серпні цього року в Запорізькій області. Народився в Донецьку, танцями займався з п'яти років, спочатку народними, потім сучасними. Згодом переселився до столиці. Останні роки, говорить чоловік, сам робив постановки шоу, мав балет, працював з Дмитром Коляденком, Іриною Білик. Танцям, каже, присвятив своє життя.
По-перше, коронавірус. По-друге, війна. <laughs> Хто кому надо? Зараз це танці, шоу-бізнес, пісні. Нема такого настрою <laughs> на це. Танці – це великий труд, на самом деле. Це культура. Діти вчаться культури, і це допомагає в дальнейшем в житті.
Коли почалася повномасштабна війна, прийняв рішення захищати Україну. Спершу служив в Київській теробороні, потім став сапером в сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді. Весь час, говорить Антон, перебував на Запорізькому напрямку.
Был как сапер-инженер, меня отправили сначала помогать арте, саушкам. Я для них должен был э, прощупать местность, куда они должны заходить, эти машины, чтобы оно не взорвалось, ничего. Знаете, была у меня такая работа.
Поранення отримав при штурмі, коли в окопі випадково наступив на міну окупанта, каже боєць.
Встаю и такой бабах, Дым. Я ну, сначала понял, что ну, нас стреляли с эр пэ гэ. Я так оборачиваюсь, ну, на- назад, смотрю на пацанов, думаю, что-то за глаза. Я такой раз на ногу, а ноги нема. <laughs> Ну, стопы. И она разорвана вот так вот в клочья. Ну, я не кричал ничего. Война — это и есть смерть. Вот. Только она кому-то дается сразу, кому-то не сразу, кому-то вот в таком виде, как я.
Позаду у бійця дві операції у лікарнях Запоріжжя і Дніпра. Каже, що ні про що не шкодує. Найболючіше на війні – втрачати друзів та побратимів.
Говорят, мужики не плачут. Плачут. <laughs> Потому что у мужиков тоже есть сердце, душа. Дружба, она такая военная, знаете, получается очень крепкая. А когда рядом с тобой побратим лежит и ты смеялся с ним, понимаете, вот это. Ну, он він рядом его просто убило, и, ну, та проклята граната.
Військовослужбовець Антон Смецький лікується в одному з медичних закладів Волині. Далі реабілітація та безплатне протезування у клініці «Суперх'юманс» у Львові. А потім, каже Антон, мріє знову стати на ноги та займатися танцями. У рамках реабілітації ходить на різноманітні концерти у Луцьку.
У нас уже есть договоренность с Ириной Билык, что я буду ставить ей новое шоу. Открою школу дитячу и буду учить их танцевать.
Антон Смецький каже, якщо більше не повернеться на війну, буде допомагати своїм друзям та побратимам, які зараз захищають Україну.
Вибачте, дякую вам за все. За все, що ви зробили.
Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.